Багато хто задається питанням, як зробити укладку за допомогою вирівнювача. Зараз я вам покажу, як я це роблю за допомогою свого новенького вирівнювача від Philips з технологією SenseCool. Цей вирівнювач буде не просто вирівнювати ваше волосся, а також допомагати створювати локони без шкоди для вашого волосся. За допомогою нього я створю локони без шкоди для волосся, тому що унікальна технологія SenseCool під час укладки постійно буде визначати температуру волосся і автоматично регулювати нагрів, щоб не пересушувати пасма. Ви можете регулювати температуру та ставити три автоматичні режими укладки. Я зазвичай ставлю нормальний, тому що в мене злегка хвилясте та не надто товсте волосся. Перед тим, як робити локони, я просто наношу термозахист, потім просто беру невелику прядку, закручую її навколо пластини і повільно протягую вниз. І ось ми отримуємо ідеальний пружний локон, який буде триматися цілий день. Це взагалі дуже універсальний пристрій, тому що якщо не потрібні кучері, а, наприклад, легкі хвилі, я просто беру трошки товстіші прядки і трохи швидше проводжу. Або взагалі просто зробити швидке вирівнювання, а ввечері, якщо захочеться, легку хвилясту зачіску буквально хвилин. Зараз покажу, як я укладаю свій чубчик. Спочатку я роблю прикореневий об'єм, а потім вже виводжу прядку назад, щоб зробити невелику хвильку. І обов'язково роблю це від лиця, щоб прядка дуже так плавно спадала. А ось і мій фінальний результат. Дякую за перегляд!